<laughs> А підійди до неї просто біля неї там тако стій.
А, давай, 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 давай.
<laughs> Така на присидіться, тихо.
Ну.
Тихо. Оп, оп. Ай, тихо.
То вона злякається, коли я помру.
Да. <laughs> Ті, блядь, де він? Де він, блядь? <laughs> А, блядь. <laughs> Е, не знаю де, але терор чую у мейні.
Таке враження. Бачу.
Він наверх.
За мною зброярню.
Ага. Окей. Добре, я буду main верх ремонтувати, ти там.
Окей. Біжу далі на другий поверх. Він за мною активно йде. Добренько, буду, скоріш за все, зараз дропати палетку тут зверху. Лайтбор не взяв, до речі.
Нормально.
За мною. Добре, спускаюсь вниз. <clears throat> Окей.
Терор, так, бігаєш.
Біжу довкола. Nice. Біжу знову нагору. Так, дві палетки скинув. Ні, стоп, три зброярню скинув. Кинув мене.
Я це вже поняв. І бамбузлу немає, він ще лазив вікна.
Такс. Окей, пробуємо твій генчик забирати. Думаю, зараз це буде краще, ніж пробувати тебе рятувати. Він все рівно буде це чекати. Е, дропай, напевно, цю палеточку.
А, да.
Хорош.
Адам, чекай. Дропнув, дропнув мене.
До нас вниз, до нас вниз. Да-да-да, все окей, все окей, до нас вниз пішов. Ага.
Окей.
Я дропнув от.
Перезаряджається. Біжу на другий поверх зі сторони вулиці. За мною йде. Іду на статую.
Давай.
Буду там палетки бігати. Е, бачу вас.
У нього пінг.
Я придропаю палетку цю одразу.
Так. Добре, я до тебе.
Окей. Маю встигати до палетки.
Він стоїть щось АФК.
Бачу. Угу. Ламаю палетку. Не граю цю палетку, стрибаю у вікно.
Давай, я дам спину.
Подякував. Спускаюсь вниз. Біжу сюдою.
Тут злив палету.
Якщо ти будеш звідти вилазити, він там тебе буде хапати, я тебе засейвлю звідси. Зрозумів, да? Щоб він...
Він буде довгий хід давати.
Щоб він тебе з... А, можливо, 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 да.
А, лізе у вікно.
Окей. Або в цю шафу повільно залазити.
Коуп, походу.
Ні-ні, він буде мене чекати. Що там?
Тут Адам.
Адам? Хорош!
Да? <laughs>
Адам, красунчик! <laughs> Молодець.
Я на вулицю.
Окей. Я лікуватися.
А, Адама побачив.
Трішки затупили, ну нічого буває, джи джі.
Вона щось бігала. У нас дванадцять і один, два генератора близько. дванадцять це тут, де Джил висіла.
Не, не побачила мене. Та ладно. Застелсив. Дуже гарно застелсив. Сам не очікував від себе.
<laughs>
Так вийде. Не побачила. Ух.
Вона без терору була, прямо біля мене впала. Що ви ходите тут по якихось кущах наших?
Буде сюди нести?
Дивимося.
До м... Ні, не до мене пішла.
Джил спину дай.
Дала спину?
Не дала, це я дав спину. Дай там спинку на той гак. Або флешку тінь. Уху!
Killer Blind? Серйозно?
Хорош, блядь. <laughs> Вона до мене дає, блін. Падає.
Ай. Я нічого не зроблю.
<coughs> Хорош, гарно.
Да, вона тебе одразу підніме.
Вона шукає, шукає тут. А, тут Джил ховалась.
А можеш від камінчика трошечки?
Ну да.
Якщо в неї Nowhere to hide, мені габело.
Не, немає.
Та є! <laughs>
Ну, те...
Або вона просто чекнула.
А можливо, сліди, якщо ти біг.
О! Ой, залагало! Я хотів скинути цю.
Палету і тебе почало дергати, да?
І мене почало лагати взагалі, да.
Я знаю.
Фрізити.
Коротше, тут в чому прикол був? Джил ховалась отут, де я біг.
Ага.
І вона замість того, щоб дати спинку, просто ховається далі. І тепер я біжу, вона теж, типа, не дає мені спинку і просто тікає. Хорош.
Я, напевно, поки що не знімаю тебе.
Та, та не треба. Та там Юї теж щось бігає біля мене.
Та я бачу.
Типа, рандоми це на даний час це піздець.
Nice. Окей.
<coughs> Типа Юї не, не може сісти на ген.
А!
Все, йдемо туди на дванадцять.
Ідем. О, Юю бачу. Диви, зараз лютейший сейв Юї буде.
<laughs> У неї ж цей шарт є. Хорош, красавчик.
Пу-пу-пу.
<laughs> Я на десяти.
Угу, біжу до тебе. Ну, вже все, не буде більше лютейших сейвів Юї.
Там два пейнера.
Так, до тебе несе туди. Встигаєш? О, хорош!
Детхак.
Я по аурі тільки бачу.
У неї агітка, і я не... <laughs> В неї агітка, блядь.
Хорош!
І я не думав, що вона там встигне.
Дядя, красунчик. Юї просто б'ють кабіну по дефолту.
Блядь. Я думаю, понял.
За тобою.
Типа, ви аж там були, і подиви, скільки вже нового гена дала Джил за цей час.
Да, да, да.
Я жорсткий цей дерево так зробив, в одну сторону, в другу.
Дуже багато. О, хорош, хорош, в одну в іншу.
Да, він по дереві.
А де вона? Щось мене турбує, що вона без терору. Що я не чую терор. Ну це плюс ген. І де вона літала весь цей час, у мене питання?
Е, ген на дванадцять іде до води.
Та бачу, бачу, бачу там, де ця Юї. Можливо, вона побачила мене, можливо і ні.
Джил, як обично, стелсить на краю карти.
Бачу. Вона Джил побачила, я пішов допомагати тоді, якщо вона Джил побачила.
Ні, вона не побачила Джил. Джил застелсила.
Але вона полетіла десь в інший бік взагалі, ми ген забираємо.
А, да, тепер вже по слідам. По слідам побачила вже.
Можливо, в Юї Адрік?
Да, там немає.
Немає, да?
Да, вона все.
Хорош! Ми ще якимось чином
Угу.
забираємо всі гени тут. З таким початком. Ні, ну вона сюди побіжить, на це, на цей...
А тут, щоб ти поняв, блінк туди, блінк туди і там, там ворота.
Тебе видно тут, щоб ти знав.
Та я розумію.
<laughs> За оцю текстуру, ти може й тоді вона тебе так побачила. Манбасі сурва. Гарно.
А, на жаль, не вистачало мені дистанції. О, все, ну Юї виходить. Ну хоча б хтось, я відволік її трошечки, скільки зміг.
<coughs>
Та я так чихнув, у мене все засльозилося, мені не було часу щось робити.
А,
Dead Hard ще маєш?
маю.
Окей. Скоріше за все буде на френзі пробивати, та й все.
Так, ага.
Давай. Ти з цього боку, я з цього боку. А вона буде зонити звідси.
Вона до тебе.
Да-да-да-да-да-да-да.
Все, я знімаю.
Відводжу її. І я цей, відбігаю, відбігаю одразу. На ворота. Давай тут тобі хід і буде дропати абілку зараз.
Да, до мене.
Metal of Man!
<laughs> Да. <laughs> АФК стала.
А вона в шоці! <laughs> Хорош! Та ладно! <laughs> Капець! <laughs> Я не знав, що в тебе Metal of Man настаканий.
Байт, блядь.
От що я давно не робив. Не бив по цим солодким булочкам. <laughs> Та не тільки ти.
Вона до нас. Вона ззаді тебе.
Тінкерер?
А, блядь, ти. <laughs> Що це було? Чого воно кидає з запізненням трохи?
Ну така вона. Трохи з запізненням. Ну я стою пасу тут, за камінчиком. Зараз М один буде бити. Ні? А, чого опустила тільки що? Могла влучити ж. О, це зараз буде Bloodlust сотого рівня.
О, це у нас.
Ану. Ні, цікавий контент я спостерігаю, звичайно. П'ять генів довкола одної палетки, ану. Єбать, ото ти вмієш.
О! Давай! О!
Сюда!
Молодець.
Ти моя курочка.
Few moments later.
А, все!
Не, не б'є?
А!
Де ти?
Я тут!
А!
Вона затиснула мене просто. Я спробую зараз колізію е, цей. Я не можу дропнути, я не можу дропнути ліхтарик.
Щоб ти поняв, проти Блайта ось ця карта це сама гірша для сурвів. Гіршої немає.
Та, та я ж кажу, що йому тут easy.
Типа, да, ця і ще один філд.
О, ого. Я не очікував, що він так провтикається.
Окей. Відтягуюсь на одинадцять. Ой, тут нічого немає. Ну я біжу в кут тоді. Якнайдалі. Все, піднімає мене. На одинадцять палетка дропнута. Тут типу jungle. Коротше, тільки з палеткою без вікна. Отака от шляпа.
А. Ага, цей тип усе на генераж має. Той рандом.
Той, що впав?
Да.
Ну і в цього теж дивлюся. Ну, один перк, як мінімум.
Да. І дежавю всього, і Resilience, і Reassurance.
Ну, маслаєм непогано так. Один генчик залишається. Добре. Ну, якщо в нього барбекю, то він зараз чітко сюди прилетить.
А, він у нього барбекю.
Він уже сюди летить.
У нього ще й пексює, а це ще плюс дві секунди.
Та, це довше, да.
Він за ним.
Да.
Ні-ні, до тебе. Тебе нюхає. Бо той вже майже знімає. Ну, добре. Погано зразу був, добре. <laughs>
Що ти, дядя? <laughs>
У палету.
Ага. Не питай.
Блядь, ну.
Хотів на розвороті красиво, ну щоб типу вже красиво, щоб красиво було.
Да.
Ніколи не виходить. <laughs>